Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо спостерігати за чарівною квіточкою, хостою. Це квітка, яка полюбляє напівтінь. Вона дуже почуває себе добре в вологому ґрунті, під деревами, під кущиками, там, де немає прямих сонячних промінців. Давайте поспостерігаємо за хостами. Діти, хост буває багато різновидів. Зараз я показую вам хосту з великими листочками, широкими листочками світло-зеленого кольору. Ця хосточка квітне довгими квітами, довгі квіти, як грамофончики, ось такі. Бджілки полюбляють літати і збирати пилок на хості. Ось інший різновид хости. Погляньте, у цієї хости листочки довгі, тоненькі, продовгуваті, світло-зеленого кольору. Ця хоста теж квітне. Дивіться, які гарні квіточки, але квіти маленькі за розміром.